Від імені родини і цілої парафіяльної спільноти всім, хто взяв участь у поминальних молитвах і в організації цих похоронів. Подяка є преосвященному владиці Ярославові за його піднесену сьогодні і очолену молитву, владиці номінату і всім священникам тут присутнім, які були вчора і позавчора на парастасах. Дякуємо парафіянам з Добрівлян, з Ролева, з Волі Якубової, а також нашим дрогобичанам, які впродовж тих трьох днів скорбили разом із засмученою родиною, молячись за отця Павла. Найближчий понеділок о десятій годині у церкві Трійці ми будемо мати заупокійну літургію на дев'ятий день. Буквально кілька днів тому, коли отець обходив своїх сімдесят сім років, перепрошую, вісімдесят сім років на Івана, ми відвідували його, і найперше отець нас питає, що нам скажете? А я кажу, отче, ви добре виглядаєте. А він засміявся і каже, ви знаєте, я дуже рідко сміявся, але нині засміюся, бо ви жартуєте, і цей жарт є вдалий. Я думаю, сьогодні, коли отець би побачив, скільки людей, скільки священників прийшли до нього, цю похоронну ходу і молитву, і таку прекрасну погоду, яка, скажімо, товаришила нам, також би, напевно, засміявся і сказав, що ви найкращий жарт для нього зробили, що прийшли до нього в той останній день провести його на місце спочинку. Пам'ятаємо, де він похоронений. Коли є на цьому цвинтарі, прийдімо, змовмо «Отче наш», засвітім свічку, бо тут же також буде постійно проповідь Отця до нас, що він ще не сказав, обов'язково він нам тут докаже. Слава Ісусу Христу!